Керівник Петропавлівської поліції, Синельниківський район, Дніпропетровська область, Дулінов Олександр Васильович приховує тяжкі злочини відносно людей. До мене звернулася людина Загребін Володимир, села Троїцьке Синельниківського району Дніпропетровської області, про те, що на нього вночі був замах на вбивство п'ятого нуль третього. Після виклику поліції поліція не їхала. Приїхала близько сорока хвилин, коли можна було приїхати за п'ять хвилин до нього. Отак от. Людина проникла на домоволодіння з гранатою, закинула гранату навчальну, накинулась, побила людину, ось такі садини. Все, це все відбувалось вночі. Отак людина звернулась за допомогою в швидку поліцію, написала заяву, ну поліція не реагує, не розслідує справи. Ось так от. Так що дивіться, люди.
Здравствуйте.
Здрасте.
Э, кто вы нас такие? Скажите, пожалуйста.
А ви хто? Ви ж до нас прийшли в Я е, оперативний черговий, підполковник поліції Вовк Дмитро Сергійович.
Ви представтесь, пожалуйста, почекайте. вісімнадцять пункт три, да. Ближче можна, щоб я ознайомився до повного ознайомлення?
Конечно.
До повного... Ні, до повного ознайомлення, пожалуйста.
В смысле до повного?
Нижче опустіть, пожалуйста. Вовк Дмитро Сергійович, старший інспектор черговий. Який номер, де, де, де номер значка тут указано, де і до якого?
Ну, що значить?
А там от, там має теж бути, де воно?
Що?
А ну покажіть. Совпадається нуль сорок два нуль сорок дев'ять нуль сорок чотири, а там. Да, совпадається. Це я з вами сьогодні говорив? Чи хто, хто мені, хто мені, хто мені грубив, хто мені, вибачте, хуями посилав і так далі, в тому, в тому роді.
Я не знаю. Ви хто, скажіть? Ви скажіть, хто ви? Ви скажіть, хто ви? Я вам не можу сказати, хто з вами балакав про що.
Е, я там вчора до мене поліція приїжджала, з другого разу тільки приїхала, аж через сорок минут, після того, як я перший раз не позвонив на сто два.
Ви хто, скажіть?
Я зараз по порядку давайте. Я оставляв скаргу про те, що на мене, на мене вчора було покушення ножове і грана-, з гранати було кинуто. Я з вами сьогодні общався, з вами. Я по, я, я по, я по голосу узнаю, да.
І зо мною теж, і з помічником моїм общались, да.
Я по голосу узнаю, мені треба іменно конкретно тут бути. Як ви зі мною в телефонному режимі говорили? А ну, вспомните, пожалуйста.
Шановний, я з вами не розмовляв по телефону.
Як ви зі мною говорили в телефонному режимі?
Я вам ще раз відповів, я з вами не розмовляв.
Я записав розговор, щоб ви понімали, на секундочку, да, і зафіксував час.
Правильно. Правильно.
Надайте мені, пожалуйста, даних тих, хто вчора до мене приїжджав і брав за м-, від мене заяву.
Хорошо, присядьте.
Давайте, да.
До вас на виклик е, виїжджав е, Карпенко Олександр і Овечко Ярослав. Вони сьогодні з добового наряду.
Надайте мені, а, надайте мені, пожалуйста, фото цих, е, вибачте, ублюдків, да. Другому я назвати не можу.
І, Ну, я вам фото надати не можу, на жаль. У мене їх- їхніх особистих фото немає, на жаль.
Як це ви не... Я... Вони мають десь бути або на стенді, або на бумагах, либо десь мають бути.
Вони сьогодні з добового наряду, завтра в них також буде вихідний. Будь ласка, можете в суботу підійти, вони будуть тут.
Послухайте мене, в мене немає часу на вас кожен божий день їздити, це раз. Во-вторых, вони мене сьогодні бачили, я їх возле школи застав. На тій ж самій машині, і кон...
Ну, правильно, якщо.
послухайте мене конкретно їх, але вони побачили мене, бо вони мене знають, бо я ж вчора з ними зустрічався. Вони мене побачили, тупо, тупо розвернувся і ушли. Я що, що, що ви розуміли, я десять разів сьогодні на, на чергову частину, на, на сто два, на чергову станцію передзвонив, десять разів оставляв, оставляв скаргу на те, що вони ігнорують, не беруть трубки.
Я ж не можу за їхні дії відповідати, розумієте?
Послухайте мене, послухайте мене, це раз. Во-вторых, во-вторых, я коли вже на дванадцятий раз дозвонився, оце падло, блядь, я, воно записано, воно мене грубило мені, хуями толкало, це все в розговорі записано, все, все, все воно виложиться в інтернет, все воно виложиться в інтернет, да.
Ну, вибачте, я ж за, за співробітників. Я не проти, це ваше право, я не можу відповідати за дії кожного співробітника.
Да. Це що, це що це за отношення до людей взагалі? Ви, ви тільки з дванадцятого разу взяли трубку тільки від мене, а ви на сто два з десятого разу ви не, ви не реагували.
Ну, ну це ж, це ж не я там беру.
Ви не реагуєте на сто два, ви просто ігноруєте, розумієте? Чи десять разів було вам скарга ставлена.
сто два нас виведено на головне управління. Вони там відповідають за ці...
Вони перевели на вас.
вон- Ну, вони нам...
Вони перевели на вас, а ви не дзвоните навіть. Да? Ви не берете трубки, коли я вам дзвоню після.
Я, це чергова частина за ці всі, якби, заяви відповідає. Я не можу вам сказати.
Надайте мені, пожалуйста, справу по моїй справі бумагу, щоб вони реально цим займаються. Мені треба бачити.
Ех, Дивіться, вони сьогодні тільки начальнику ці всі матеріали начальник розписав їхнього керівника.
Ознайомитися з матеріалами справи. Я хочу, я хочу,
Керівник розписав е, розгляд на Карпенка.
я напишу заяву для ознайомлення з матеріалами справи. Я хочу зараз ознайомитись.
І ще немає матеріалів справи, тому що тільки сьогодні вони ї- ну, сьогодні здали керівнику, керівник на них розписав. Вони з добового наряду отримали справу. Вони сьогодні точно нічого по ній вже не зроблять, тому що вони відпочивають. Вони були добу на, е, якби, так, на чергуванні.
Правильно. Правильно. Надо від... Правильно. Хай людей вбивають. Вони, вони... Я вам скажу, як ви сказали їх звати?
Е, Карпенко Олександр і Овечко Ярослав були на виклику.
От, правильно, вот. Вони приїхали аж на другий раз через сорок минут після того, як я оставив.
Я не можу, я не можу вам відповідати за їхні дії, чому вони коли через скільки приїжджають.
Послухайте мене, я... не перебивайте мене, пожалуйста. Не треба мене перебивати. Не треба мене перебивати, я не договорив. Вони приїхали через полчаса, коли вже вдруге, вдруге позвонив на сто два, щоб їх визвати. За цей час можна пів села перерізати. Перерізати в прямому смислі, як тих свилять свиней, понімаєте ви чи ні? Як тих свиней.
Я не можу за кожного співробітника.
А скора приїхала аж через час, коли вже в поліцеї, поліцайці вже уїжджали к чортовій матері, аж на через час приїхали. А я міг би на цей час, бля, стекти кров'ю.
До...
Вони ж не знають, в якому я положенні, понімаєте, на цей час.
Як вас звати, скажіть?
Володимир.
Е, Пане Володимире, я не можу за їхні дії.
Я мене бісить ваше отношення до людей, блядь. Ви розумієте чи ні?
Та не кричіть, ну що ви кричите?
Мене, мене вся кофта, блядь, в крові, мене все зафіксоване, все в крові, мене руки порізані, мене грудна клітка порізана, мене ось лоб це ножом загнали, ножом, за- це воно вже трошки затягнулося, а було, блядь, широке, розумієте чи ні? А ви отак, блядь, реагуєте, розумієте, на це все.
Це не моя вина, як хто до кого їхав. Вибачте, будь ласка, я, я за це не відповідаю.
Я взагалі про полі... Я взагалі про поліцію, блядь, говорю, за вашу районну, без за безпреділ.
Якщо, якщо ви хочете, якщо ви хочете поспілкуватися зараз е, з керівництвом,
Коли буде моє питання вирішене по цій справі? Чи мені ж чекати знову сьогодні, чи він мене з Д Р Г, блядь, прийде?
я думаю, що протягом десяти днів, так як по закону,
Ви знаєте, що ваші оці, оці ваші ублюдки, що мені вчора сказали, коли приймали заяву, вони мені сказали, ну, вони так і писали в заяві, що типа, е, е, як правильно, щоб сказати, состав преступлення немає, пошкоджень телесних немає. Типа, ну, в смысле, ну ви не здохли, блядь, ну, значить, слава Богу, блядь, і уїхали. Вони мені, блядь, це сказали прямо в глаза, блядь, і я це зафіксував. Ви, получается, руки, блядь, порізані, лоб порізаний, блядь, живіт порізаний, срака, вибачте за вираження, порі...
ви за
послухайте, я ще не добре, порізана, блядь, це не телесне ушкодження. Що, по-вашому, блядь, таке телесне ушкодження? Скажіть мені, пожалуйста, з вашої точки зрения, з до поліцаїв, що таке з вашої точки зрения, блядь, телесне ушкодження тоді, получается? Це коли живіт розрізаний і кишки випущені, блядь, тоді, блядь, це телесне ушкодження, чи як? Як я можу з вами, блядь, після цього говорити, блядь, а? Як?
Не ругайтесь, будь ласка.
Не треба мені указувати, що мені робити, блядь. Ось о.
Не ругайтесь.
Не треба мені указувати, що, що мені робити, ще раз кажу.
Я вам не вказую, ви де знаходитеся?
Не треба мені указувати.
Так не, так не ругайтеся.
Я нормально говорю, да, я грубо говорю, але я, я не ругаюся, я громко говорю.
Заспокойтеся, заспокойтеся, будь ласка.
Я громко говорю, но я, но я не ругаюся, ще раз кажу, пока, по крайней мере.
Заспокойтеся, будь ласка, не треба кричати, не треба ругатися.
Що це за відношення, блядь, таке? Що за відношення таке?
Що случилось? Що за...
Я вже пояснив, на... ви, ви третя особа, одійдіть, пожалуйста.
сорок хвилин їхали.
Я з вами не говорю, відійдіть. Я говорю з нею, все,
сорок хвилин.
Вам вже надали дані працівників.
відійдіть. Відійдіть, пожалуйста, я з вами не говорю.
Ви, попр...
І не треба мені
Відійдіть.
ви
вказувати, що робити.
Відійдіть отсюда.
попросили, ви попросили дані, хто
Вказувати.
Це не колегіальне рішення, все.
був, хто був на, на виклику. Я вам сказала, хто був на виклику. Люди зараз з добового наряду.
Я вам даю, дивіться, послухайте.
Протягом, ви, я ж вас не перебивала, тепер ви мене послухайте.
Да, не перебивала, точно.
Протягом десяти днів вони приймуть е, рішення по вашому повідомленню, по вашій заяві.
Может быть, добавлять, то может быть. Після того, що вони сказали, що це не телесне, що це не телесне ушкодження, це може бути.
Хай буде, хай буде по-вашому, може бути. Може бути і раніше, да, може бути і раніше, да, от ви правильно сказали, можливо, і раніше, до десяти суток.
Ага, да, да, да. Да, раніше, да. Я не сказав цього. Я цього не сказав.
Коли тільки буде прийнято рішення, буде е, там повідомлення для вас. Воно вам надійде поштою. Якщо ви захочете його отримати раніше, ви можете на десятий день самі прийти до нас і отримати його, це повідомлення на руках.
Я не сидю вдома сутками, понимаете? Я не сидю сутками.
Значить, тоді чекайте це повідомлення, коли воно вам надійде із нашої канцелярії поштою. Будь ласка, заспокойтесь, не кричіть.
Ви розумієте, вони навіть не посчитали, що це, е, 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 як правильно, послухайте мене.
Я не можу за їхні дії відповідати, пане Володимире.
Ви кажете, що ви мене перебиваєте.
Вони вважають, що це навіть не покушення на жизнь. Приїхали з гранатою, приїхали з ножом, перепригнули через забор закритий, мою приватну власність, гупали в двері, відкривали двері, кинули гранату. Це не покушення на жизнь. А ви що вважаєте з гранатами?
Я не знаю, я
Ви, почекайте, ви вважаєте, що з гранатою, з ножом приходять просто чай, блядь, попити, по-вашому, чи як, блядь? Він просто прийшов поговорити, чи як? Я коли він...
я вам ще раз кажу, я за їхні дії не можу відповідати за кожного дії.
Послухайте мене! Не перебивайте. Ви казали, що ви мене не перебиваєте. Але в- гранату, коли він кидав, я не міг часу, в мене не було часу розглядати, блядь, учебна вона чи не учебна.
Вибачте, а хто кидав гранату?
А оцей ублюдок, блядь, оце, оцей ублюдок, що при, при- приходив, я не знаю, він був просто під такою наркотою, блядь.